Привіт усім! З вами знову я, Лариса Копань, і мої квітки-дітки. Традиційно хочу подякувати вам всім за вподобайки, за коментарі, за підписки. За минулий місяць дуже багато людей на мене підписалося, і я щиро вдячна вам за це. Хто ще не підписався, прошу підписатися, тому що це мотивує на знімання нових відео. А сьогодні я хочу розповісти про те, як правильно поливати петунії. Вже неодноразово ви задавали мені питання, що означає слово «правильно». В даному відео я поділюся своїм власним досвідом, і якщо в когось є інший досвід, можете написати про це в коментарях. Я буду розповідати вам не про те, як поливати квіти в теплиці для масового такого виробництва, а про те, як доглядати вже влітку вам, моїм клієнтам, а також людям, які мене дивляться, які просто люблять, щоб на їхнім, на їхніх подвір'ях були гарні квіти. Так ось, як правильно поливати петунії? Скільки ж треба лити води? Як часто? На це питання я не зможу вам відповісти дуже конкретно, тому що у кожного свої умови, кожна квітка знаходиться в своїй стадії росту, якісь десь трошки в тіні, якісь більше на сонці, десь більший горщик, десь менший горщик. Тому для того, щоб визначити, скільки ж ваша квітка потребує води, обов'язково потрібно перевіряти землю. Як земля висохла чи не висохла, чи там є ще волога і, можливо, не треба поливати. Зараз я постараюся вам все донести на конкретних прикладах, як роблю це я і що зробити для того, щоб зрозуміти, чи потрібно поливати квіти. Мій день починається з того, що я обходжу всі свої квіти і в кожній передивляюся, наскільки потребує квітка вологи. Для цього потрібно зазирнути всередину і подивитися, наскільки волога земля. Ось цей тайдал я сьогодні поливала вже двічі. Правда, щоправда, я налила трошки води. І ось видно, що він вже знову підсох, і попри те, що зараз вечір, я ще трошечки в центр сюди полью води. Ось центральний е, такий, центральне коло, воно вже підсохло. З цього боку е, волога ще є, це не критично, але якщо я вдруг е, завтра вранці е, засплю і не зможу полити його, я краще трошечки ось сюди в центр ще добавлю водички.
В цьому випадку я додала її небагато, тому що по краю земля була ще волога. Далі переходжу на, до балконних ящиків. В цих ящиках ще квіти не дуже великі, тому воду вони п'ють повільніше і вода випаровується не так швидко. Тому сьогодні, коли я поливала, вода ще не встигла випаруватися і земля досить волога, рівномірно розподілена волога по всьому горщику. Тому я цю квітку зараз вечір поливати не буду. Але якби це був ранок, то я б, мабуть, би додавала трошки водички. Дивимося на наступний. Тут теж не критично, як для вечора. Але я ж знову повторюю, якщо це буде, ну, можливо, тут трошки сухіше, можна полити. Якщо це вранці, обов'язково поливаємо, тому що наступного дня, вибачте, на протязі дня буде яскраве сонце і квітка пов'яне. Далі в мене є такі підвісні кашпо. Я зараз його зняла для того, щоб краще було зняти відео і показати вам. Тут теж волога земля, вірніше, не волога земля, і вже підсохло. Я цю квітку поливала на протязі дня один раз. Ось якщо взяти верхній слой землі і попробувати придавити пальчиками, ніяка волога ніде не виділяється. Я не можу вам це передати дуже на відео, але я бачу, що цей вазон досить сухий. І за рахунок того, що квітка дуже масивна, сюди я зараз приймаю рішення вилити багато води. Так, щоб, щоб вона гарно пропиталася. Оце зараз я вилила сюди близько літра води. Якщо це ранок і земля настільки суха, то обов'язково проливаємо так, щоб аж знизу, можливо, потекло. Якщо ви побачили, що на протязі дня ви прийшли додому, а квіти всі пов'яли, вони буває так, що якщо підсушиш їх, то в'януть і квіти, і кущ, і листочки. Ні в якому разі не можна чекати вечора, поки сяде сонце, і не поливати. Обов'язково потрібно терміново поливати квіти. Якщо ви декілька разів засушите такий вазон, то в центрі починають жовтіти листочки. Вони жовтіють, поступово відпадають, і тоді в центрі підвісного кашпо робиться така залисина.
Це ще одне моє підвісне кашпо з петунією сорту Bubblegum Vista. Вона теж випиває дуже багато води і, попри те, що вранці сьогодні я її поливала, ввечері я проходжуся знову і знову передивляюся. Земля суха. Тут навіть палець не потрібно встромляти, щоб зрозуміти, що тут сухо. Сюди теж я виливаю літру води. Якщо вода потрапляє на листочки, це не страшно, нічого страшного тут не буде. Якщо на квіти, ну ви ж не зальєте її так, що всі квіти будуть мокрі. А зараз спеціально пройшлася по теплицям, у мене вже тут пусто, але я знайшла для вас декілька екземплярів, на яких наглядно можна показати, що ж трапиться, якщо ви засушите або якщо перельєте петунію. Давайте подивимось. Знову до вашої уваги Bubblegum. Ну, тут всі помилки нашого квітникарства, її треба було постригти, але ми її не постригли. Ну, то вже таке. Але тут наглядно видно, що трапляється з петунією, якщо її вчасно не поливати. Центральні листочки, ті, що біля основи, починають жовтіти. Спочатку вони робляться жовтого кольору, потім вони в'януть, засихають, і потім трапляється ось така історія. Оце яскравий приклад того, що петунію неодноразово засушили. І потім, навіть якщо ми це все зачистимо, вигляд вже в неї буде не досить гарний. Що можна зробити в цьому випадку? В цьому випадку можна зробити реанімаційну стрижку, як я вам розповідала у відео про стрижку. От саме тут можемо навіть зараз в якості експерименту зробити стрижку. Мені вже цей кущ ну, зовсім не подобається і він не годиться нікуди, як на мій погляд. Тому я навіть зараз при вас зроблю такий експеримент. Прямо без ножниць. Обламаю всі гілки. А якщо ви мені щось напишете в коментарях, чи цікавий вам цей експеримент, ми подивимося через деякий час, чи вийшло щось із цього куща, чи вдалося його реанімувати. Бо, по правді сказати, така стрижка не завжди рятує ситуацію, але тут, я думаю, що ще не все втрачено. Зараз я його пересажу в більший горщик, в свіженьку землю, і я думаю, що десь через декілька тижнів я вам зможу показати результат.
Ось так. А це ще один приклад. Тут стрижка не допоможе. Ця петунія залита. Чим характеризується залита петунія? Листки жовтіють не в центрі рослини, а по краях. І вони робляться такі, ніби мраморні. Є такі прожилочки темніші зеленого кольору, а там листочки жовті. І бутончик пожовтів. І отак от по краю вона пожовкла. Оце дуже яскравий приклад того, що петунія була залита. Вона і зараз не зовсім суха, але тут потрібно вже лікування. Як проводити лікування в цьому разі? Потрібно обов'язково полити хелатом заліза і е, слідкувати за тим, щоб її не заливати, але не впадатися в крайнощі. Якщо ви таку квітку дуже засушите, то вона пожовтіє ще й в центрі. Тому хелат заліза вам в допомогу. Сподіваюся, я доступно пояснила вам, як поливати петунію, а тепер давайте закріпимо основні правила. Перше. Петунію можна поливати в будь-який час доби. Не дивіться, якщо на вулиці спека і пече сонце, не чекайте вечора, особливо якщо ви бачите, що петунія вже суха і, не дай Боже, якщо вона пов'яла. Друге. Якщо ваш вазончик має невеликий об'єм і висить на прямому сонці, то петунію треба поливати частіше. Якщо вазон більший, об'ємом два-три відра, там буде легше, поливати, можливо, потрібно буде не так часто. Третє, а можливо воно було б і першим, потрібно завжди дивитися на землю, в якому вона стані і яку вологість має. Четверте. Об'єм води може коливатися від півлітри і до двох літрів води на день. І це не основне, якщо ви десь не полили добривом. Основне, щоб ви давали достатню кількість води. Це найперше правило, яке допоможе вам добитися гарного результату і мати пишні, гарні квітучі петунії. Дякую вам за перегляд. Сподіваюся, що вам сподобалося. Пишіть, що ще стало незрозуміло, або які інші поточні запитання у вас виникли. Я буду намагатися вам на всі питання відповісти. Люблю, цілую, па-па, бувайте!